Я волонтер з Укртелекому. Фамілія моя Степанкова Марія Миколаївна. Є у нас, працювали ми колись разом з Кравченко Лідією Георгіївною. Їй зараз 89 років. У неї є син, в Америці він. І фамілія його Кравченко Юра Юрійович. Він нам присилає ліки. <clears throat> Ліки зараз дуже дорогі, нам дуже тяжко їх придбати тут. Він нам їх висилає. І ми ділимося з тими, він мамі висилає, а мама вже нам роздає, ділиться з нами, тому що зараз ліки дуже дорогі, а вони нам дуже потрібні. І ми б хотіли подякувати йому, Кравченку Юрію Юрійовичу, що він нас пам'ятає, що він нам допомагає. Він навіть одежу присилає, і ми її віддаємо на, ну, цим
учасникам АТО.
Учасникам АТО. І ми дуже йому дякуємо, що він нам допомагає, що він нас пам'ятає. І хай йому Бог дає здоров'я.